Для мене кожна подорож починається задовго до пакування валіз. Спочатку я дивлюсь на YouTube-каналі, хто вже їздив в це місце, пишу список визначних пам'яток, створюю маршрут від руки на кожен день, щоб охопити все заплановане. Планую так, щоб і смачно пообідати. Останнім часом активно використовую чат джі пі ті, далі обираю квитки на потяг, люблю спостерігати за краєвидами з вікна вагона. Житло шукаю онлайн, ціни там на різний смак. Знімаю відео і по приїзду монтую. Це і чудова згадка для мене і корисний контент для всіх любителів подорожувати онлайн. Я обожнюю цей процес, і так я можу складати такі маршрути не тільки для своєї сім'ї, а й на замовлення. Підписуйтесь на мій канал і діліться з друзями. А ми сьогодні у місті Вроцлав. Це одне з найбільших і найстаріших міст Польщі. Розташоване на річці Одра із столицею в Нижньосілезького воєводства. Це місто гномів, культурна столиця Європи. Місто має унікальне розташування на дванадцяти островах, з'єднаних численними мостами. Територіально до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року належало до Німеччини. Тож їдемо з Варшави потягом, це три з половиною години, а потім до помешкання ще трамваєм. І ми на місці. Гарне житло з усіма зручностями на вулиці Яна Павла Другого, майже в центрі.
Яке тут файне місце.
Вид з балкону в центральний дворик і по праву сторону археологічний музей, річка Одра за сусіднім будинком. Поселилися ми після шістнадцятої години і нам ще вистачає часу в перший день прогулятись по окрузі.
Тут можна знімати і знімати річки, і річки, і острови, і мости. Річка, острів, міст. Да.
Наш ранок починається з візиту до православного собору Різдва Пресвятої Богородиці.
Всім доброго ранку.
Далі прямуємо в старе місто і по дорозі нас зустрічають гноми і величні костели.
Площа ринок, центр міста. Але дивіться, тут яке будівництво ми натрапили.
Рекомендували подивитися на ринку фонтан Здруй, така назва. Вроцлавський ринок – це живий музей. Тут розташовані дві ратуші, стара та нова. І ратушу будували з тринадцятого по шістнадцяте століття. На вежі є астрономічний годинник. Собор Святої Марії Магдалини у Вроцлаві – це історична церква, відома мостом каятників, який з'єднує дві вежі на висоті останнього поверху. Легенда свідчить, що міст – це покарання для пихатої дівчини за її лінь та марнославство. Він був збудований як один із перших храмів на лівому березі Вроцлава, а його походження сягає тринадцятого століття. Далі ворота Ясь і Малгося на костелі Святої Єлизавети. Ця арка є своєрідним входом на територію колишнього костельного цвинтаря, але, правда, надгробків ми там не побачили. Йдемо вулицею Оджанська і повертаємо на вулицю Ятки. Це унікальна вулиця, яка зберегла свій середньовічний характер як місце розташування м'ясних лавок і бійнь. На ній розташовані зараз художні галереї, майстерні ремісників та сувенірні лавки. Так і дійшли ми двориками до Вроцлавського університету. Це один із найстаріших престижних університетів і був заснований тисяча сімсот другого року єзуїтами як Леопольдинська академія. Чому вона називається Леопольдинська? Тому що був колись такий Леопольд Перший Габсбург, імператор Римської імперії, який жив до тисяча сімсот п'ятого року, і всі його прославляли на той час. Дуже славиться тут аула Леопольдіна. Зал був створений на початку вісімнадцятого століття і служив для урочистих церемоній, лекцій та академічних святкувань. Кожна деталь інтер'єру має символічне значення, і покажу вам цей зал з усіх боків.
Ми так швидко пішли дивитись на вежу і забули за іншу залу. Ось вам фото з мережі інтернет. Ораторій Маріанум було урочисто освячено в тисяча сімсот тридцять третьому році. Зала пережила війни, але була реставрована в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Піднялися ми на математичну вежу. Ця вежа є частиною комплексу Вроцлавського університету. Була побудована тисяча сімсот тридцять другого року і служила як астрономічна обсерваторія та навчальна аудиторія для математиків. Із вежі відкривається чудовий краєвид на місто. Ще трохи покажу вам самого університету зсередини. Завершуємо ранкову прогулянку смачним обідом. Вулиця Кузнічна, сорок два. Це студентське кафе, дуже смачно. Тут, е, набираєш в тарілку все, що бажаєш, вибір страв великий і оплата на вагу. Тож рекомендуємо цей заклад, нам дуже сподобалось. Дуже смачно. Продовжуємо нашу подорож Вроцлавом. Після ситного обіду в кафе ми занурюємось в історію та красу міста. Національний заклад Осолінських та сад Осолінеум.
Греко-католицька парафія Воздвиження Чесного Хреста у Вроцлаві. Бачиш, тут ще. Гляньте, яке дерево, і воно дуже пахне. Але колюче таке. Цікаве. Що це за дерево таке? Ну, гарна така природа. Краса, дивіться, які канали.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році повінь затопила острів, вода сягала півтори метри. Було затоплено і ринкову площу, і залізничний вокзал. Через Пісочний міст ми прийшли на острів Пісочний. Ця назва, е, дуже давня, і колись це, це було центром торгівлі та ремесел. Через міст Пісковий йдемо на міст Тумський, а далі на сам острів Тумський. Острів Тумський – це найстаріша частина Вроцлава. Зараз це тихий атмосферний район, де немає автомобільного руху і, м, таке відчуття спокою і старовини. А ввечері тут загоряються газові ліхтарі, які запалює ліхтарник, і це додає місцю особливого шарму. Костел Святого Петра і Павла у Вроцлаві, і його історія сягає дев'ятого століття. Він був першим парафіяльним костелом на острові Тумському. Ще трохи гуляємо цим островом і далі йдемо до мосту Грюнвальдського.
Гляньте, як гарно. Містки, один, другий. А он там міст Грюнвальдський. Он за цим мостом, он там міст, зараз до нього підемо.
Грюнвальдський міст – це підвісний міст через річку Одра, побудований в тисяча дев'ятсот десятих роках, і його довжина сто дванадцять метрів. Теж покажу цей міст вам із, із усіх сторін. Національний музей по праву сторону, але ми сюди сьогодні не підемо. Ідемо парком ще до однієї цікавої будівлі. Парк Словацького, названий на честь видатного польського поета, який жив в тисяча вісімсот сорокових роках. І це один з найстаріших і найгарніших міських парків Вроцлава.
Панорама Рацлавицька – одна з головних туристичних визначних пам'яток Вроцлава. Тут знаходиться картина, що зображує битву під Рацлавицями тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Це важлива подія в історії Польщі, пов'язана з повстанням Тадеуша Костюшки. Картина має довжину сто чотирнадцять метрів і висоту п'ятнадцять. Щоб переглянути панораму, на це треба ще година часу, тож іншим разом. А ми повертаємось до свого помешкання і вечеряємо вдома. Ще трохи вам вулиць Вроцлава. Третій день ми вирішили розпочати з огляду зоопарку. Вроцлавський зоопарк найстаріший в Польщі, заснований в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Їдемо трамваєм, і ви знаєте, ось такої гарної вивіски при вході, що це дійсно зоопарк, ми не побачили. Ось його такий вигляд. На сам зоопарк, на всю прогулянку ми витратили майже чотири години. Для вас, будь ласка, все за п'ять хвилин. Пишіть свої відгуки, хто був теж у цьому зоопарку.
Солома, це типа, знаєш, така от як в Африці таке.
У зоопарку є африкаріум. Це перший в Польщі та єдиний у світі тематичний океанаріум, присвячений виключно африканській фауні. Тут можна побачити акул, скатів, бегемотів, пінгвінів, що я вам і покажу. Зоопарк є домом для понад чотирнадцяти тисяч тварин. Далі коротко про самих тварин. Тут і пінгвіни, і годування морських котиків.
Drugą taką charakterystyczną różnicą dzięki
Виходимо з зоопарку, і на нас чекає гала століття. Якщо ви дивилися фільм «Голодні ігри», балада про птахів і змій, то його знімали тут. Два місяці готували знімальний майданчик, а сама знімальна група із п'ятсот осіб знімала під куполом два місяці. Ця гала століття побудована в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Вона була створена як багатофункціональний виставковий павільйон і досі використовується для великих концертів, також для спортивних подій, конгресів та ярмарок. Вхід тридцять злотих, і можна годину або більше оглядати цю залу. Далі йдемо до перголи. Це така елегантна довга конструкція, що складається з колон і балок, які обвивають рослини. Вона була теж спроєктована і побудована в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, створена для виставок. За нею знаходиться фонтан, відкритий у дві тисячі дев'ятому році, і кажуть, що він є одним із найбільших мультимедійних фонтанів у Європі. Поруч із перголою і галою століття ще є павільйони чотирьох куполів. Вони також були збудовані в тисяча дев'ятсот тринадцятому році як частина виставкового комплексу. Сьогодні тут розміщується музей сучасного мистецтва. Вхід двадцять злотих, за півтори години ви можете оглядати всі ці павільйони, але наша екскурсія йде в іншу сторону, а, е, павільйон буде іншим разом. Приїхали ми в пасаж Грюнвальський, щоб подивитися цей торговий центр, ну і вже повечеряти.
Вечір, третій день, вранці до одинадцятої нам треба виселитися і знову потягом до Варшави. У Вроцлаві нам сподобалось, є що подивитися, можна навіть їхати на тиждень, щоб скрізь побувати. Вам дякую за перегляд і до наступної подорожі.